Якщо ви, як і я, забуваєте погодувати закваску, покупати, вона у вас починає кислити. Одним словом, ви не печете кожного дня хліб і не хочете годувати закваску кожного дня, але щось смачне і цікаве їсти хочеться, то рекомендую робити бігу. Біга – це два-три грами дріжджів, сто п'ятдесят грамів води і двісті п'ятдесят грамів борошна. Що буде далі? Покажу. Сьогодні я зробила бігу, ставлю її в холодильник на одну добу, завтра буду пекти піцу та смачний хлібчик. Звісно, це не зрівняється з тістом на заквасці, але досить хороша альтернатива.
Грамовку ви можете варіювати самі. Це в мене грамовка на велику піцу в діаметрі тридцять чотири сантиметри та на один невеликий хлібчик.
Борошно звичайне, біга може зберігатися від одної до двох діб. Тобто, якщо ви не встигнете спекти завтра, то можете це зробити і післязавтра. Чому так здалека заходжу? Бо це база, яку треба розжувати і розсмоктати. А мені цього ніхто не розсмоктував і не розжовував.